Вечір добрий, пані та панове. Запрошуємо всіх з великим задоволенням, мабуть, до це лише, мабуть, під час першої гри, коли повноцінну заявку оголошував команди Planit, але Джоджора зараз прийде на допомогу. Батагов! Джоджора! Попереду Володимир Живан, Пилипенко. Удар повз ворота, все контролює в третій лізі. Planit, який вміє відбирати очки у лідерів, зараз забивають хлопці один нуль. Омельчак відзначається після пасу Павла Батагова. Пас у вільну зону. Зараз дуже багато буде залежати від подальших атак команди N X. Івасів! Гол! один один Андрій Івасів забиває. Те, що треба. Ось, власне, Андрій.
Nothing feels like home. I'm so alone.
На вістрі атаки Олексій Гірдовоїн. Показує зараз арбітрам, що його притримують. Удар від... Швиденько і розігрує. Гол! Олексій Гірдовоїн! Прогавив того Богдан Козак.
Back home to you.
Хороший відбір м'яча. Без фолу грає сіро-чорні. Батагов. Калашник. Калашник! Не забив! Олексій Михалевський. Козарема попереду. Невдалий прийом, ну і передача. Пилипенко. Єжелий. Далеченько до воріт. Хороша спроба. У Пилипенка забити. Ліфінський. Пані та панове, ми з великим задоволенням. Як офіційний представник, як один із гравців, котрі живуть. Удар по воротах! Який момент для... Розхитав суперника Павло. Обіграв дуже легко Івасєва. Пробиває над попер... Тут кілька варіантів можемо розглянути. Прямий удар по воротах. Гол! Єжилий три один! Потужний удар від Олексія Єжилого. От гру з п'ятим, як це було наприкінці першого тайму. Хороша гра в епізоді. Удар повз ворота за гору. Атак, можливо, власне, зараз це відбудеться. Єжилий. Гол. Тертишний, ну віддай же ж м'яч. Хороша атака. Знову Гірдовоїн. Удар, гол! Забив Тарас Мілянець три два. Відкладений фол.
I'm so alone, trying to find my way back home to you.
Слід по сфері. Ну і втрата, котра дасть можливість Аніксу провести свою комбінацію. Удар, Живан! Активно йде вперед. Виконав непогано передачу, отримав зворотній пас, пробиває, але не забиває. Спокійно зараз грає. Олексій Гірдовоїн помиляється. Удар, який сейв, ще одна спроба. Не забиває Віталій. Щонайменше сьогодні на нічию Батагов і компанія напрацювала. Тертишний. Дуже довго Олександр думав, кому виконувати передачу. Удар повз ворота. Пам проти Сомбри. Не пропустіть, будьте разом із нами.